Так, всім привіт. Ми тільки що приїхали з магазину. <clears throat> Зараз покажу, що ми купили. Ти вже взяв? Ти хочеш показати? Угу. Сейчас, давай я чи перенести. У мене Маша ще спить з коляски. Так. Ти будеш робити розпаковку? Ні, не треба, не відкривай. Ладно, тихо. Подожди. А що такий ящик дурацький, що він не закривається. Не кричи. Залазь. Подожди, стой, ну не трогай. Сейчас мы, кажи, покажем, что мы купили. Да? Давай, давай, стулку поставим. Тут уже Артем просто не втерпешь. Все повитягувати. Залазь. Так, вафли. Сейчас намажем. Сейчас мы зробимо розпаковку. Да. Господи, я ж... Так, стоїм. Так, вафлі. Не трогай телефон. Вафлі. Дальше. Купила таке відро. Ось відро. Це буде марину... Маринувати. Вічно я кажу маринувати. Квасить огірки.
Що?
Андрій сьогодні буде. Так, дивимося, що в відрі.
Мама.
Зай, щас. Зай, я руки ще не мила. Лістерин. Рот полоскать. Для унітаза. Так, купив манго таке. Даже не знаю, скільки воно стоїть. Ти будеш манго їсти?
Ні.
Тобто воно не пахне. Так. Це Андрій шампунь собі взяв. <laughs> У кожного своє. Вані одне. Ти помив руки? А, помив ти тільки що, да?
Лука.
На, вафлю. Сам витягуй, я не буду дотрагуватися. Витягнеш? Тяни. Давай. Щас, рекламна пауза. Бо тут же ж не втерпеш, не дасть мені показати. Тяни, дужче, тяни. А тепер підожди. Це таке відро, як уже він маринував, як ми брали то за границю. Так що знаєте, що смішно? <laughs> Смішно мені. Кришка віддільно стоїть і відро віддільно стоїть.
Мам.
Нет бы все вместе.
Мам.
Сейчас, зайка, сейчас. Так, дальше. Четыре банана. сорок четыре гривни банана.
Папа.
Подожди, сейчас.
Ма.
Серветки. Зай, ну что ты делаешь? Підніми. Возьми, забери в руки, возьми в руки. Возьми в руки. Сейчас я достану. Не ложи сюди, я сюди буду продукти викладати. Так, расческа така. Собі взяла, в мене поламалась. Підніми, не клади. Батон порізаний. Щас, щас, щас. Давай я найду і намажу тобі. Коротше, це він мені не дасть.
Все, мама.
Нутелла. Оце підніми.
Фа.
Підніми, не клади. Дай ложку. Підожди, дай ложку возьми.
Иди.
Подожди, закривай. Не клади на стіл.
Иди.
Не надо, давай на тарелку.
Ты.
Кілка.
Ось, на. Я взагалі руки не мила. Дві секунди. Я вже взяла його в руки, а ти это. Ти мені зараз Машу розбудиш. Підожди, не розбий. Артем. Тьома.
Ні.
Тьом, ну ти зараз його точно розіб'єш. Так, давай намажу.
Еще вам. Вам.
Сам. Ладно, будеш сам?
Бук.
Давай я так сделаем. Оп, половину. Давай я тобі намажу, давай. Чи ти сам будеш мазати?
Кося.
Кусять будеш? Ну ладно, дві ложки з'їж, поки <laughs> розпечатаю, розпечатаю все, розпакую. Лаваш круглий.
М, Кося.
Дальше. Ой, вкусное вообще. Хлебцы.
Ось.
Дальше, що ми тут? Оце я взяла лоток. Мені нужен маленький.
М, Кося.
Маша ж буду прикорм делать. Ще одна пачка хлібцов.
М.
А що вони, рисові чи що? А, гречані. Гречані хлібці. Так, горчиця українська. Ми ж будемо сьогодні їсти холодець, але я буду зараз готувати вечерю.
Ам. М, Кося.
Ох, і вкусне, да? Дальше, що у нас тут йде? Брокколі. Це я завтра дам Маші. Оце, оце, оце ось капустинка всього сімнадцять гривень. Буду завтра Маші давати, зварю.
М, Кося.
<laughs> Вкусно! Це Артем захотів. Скільки він стоїть? п'ятдесят гривень. Гранат. Лимон один. Це будемо зараз шашлик тут теж маринувати. Приправа до шашлика. Отака, дві штучки. Зелень взяла, укроп і петрушку. Це на салат. Дальше. Це Ваня попросив. Сок він такий любить. Хоч щось п'є. То купляла газіровку, кажу, давай не треба йому газіровку, будемо соком. Сок.
М, м, м.
Оце мені захотілося кола Зеро. Ставимо тут. Маш, бери. Ну, Маш сам. Набирай.
М.
Нет! Ось сюди йому. Коротше, підожди, дай я дорозпак... чи дороблю розпаковку. Два авокадо.
Попробовать. Потом лоток риби. Той, що ми їмо завжди. Ось, дивіться. А, лосось, смужка слабосолена в олії. Ось така. Бо мені сто раз пишуть, що за риба, що за риба. Ось. Ціна тут заскріньте. Так, і що я ще взяла? Мені вже нікуди ставить. Щас, і ще ми купили. Швабру я ще купила ось. Собі таку. Обично двісті п'ятдесят гривень чи що. Мені, у мене, коротше, така була. Це такою штукою, мені нравляться такі швабри. Вона легка, не то, що ті в мене. Одна важка, друга. Так, все. Ой. Так, помий ще раз руки мені, да? І намажем тобі, Артем, этот. Вафлю я намажу. Сейчас. Все. Хватит, хватит, хватит нутеллу їсти.
Сю-сю.
Маша спить.
Ой, маленький.
Що маленьке?
Ось.
Давай мазать. Зачем ти вафлю сюди поклав? Капець. Давай цю намажем. Давай. Оп. Вот так, все, давай ложку.
Вовка.
Кто? Ложка, да. Сейчас ми зробимо торт, да?
Зо.
Торт. Угу. А потім цей торт не захоче їсти суп. Угу.
Фупа.
Ми будемо з Андрієм їсти холодець. Там вийшло всього три тарелочки. І этот, е, а Вані з Артемом, не знаю, цей Артем буде їсти. Зараз зварю суп гречаний. Наверно, гречаний. Не знаю, короче, який суп. І отбивні. Планирую. Угу. Ням-ням-ням. Так, давай. Ні, ну ти нормальний, я тобі мажу, він уже його з'їв. Що тобі на голову натрусила. Все, на сьогодні досить. Все, пішла переодіватися, ховати оцю нутеллу. На, ось последній. Ну, я йому, конечно, ну, небагато, вон трошечки намазав.
Банана.
На. Не так. Отак. Отак, все. Пішла переодіватися, будемо готувати вечерю. Ну що, будемо готувати отак їсти якось, да, Маша? Зараз будемо всі разом. Угу. Все. Я каже, вовремя успілась картошки накришить. Да, Маша? Сейчас будем, будем резать цибулю.
Да, я возьму.
Ну да, я сейчас же кажу, будем сейчас все вместе готовить, потому что что тут мне надо. Я сварила с утра ще мясо.
И этот, и сейчас, ну, сейчас быстро, мне что тут двадцать минут. Скажи, сейчас зажарку бігом зроблю, картошку бігом кидаю.
Ти ще скажи, що Маша у тебе, тому що коли вона просипається, їй ніхто, кроме мами, не нужен.
Ну, конечно.
Я хожу тут, но вона не дуже хоче в мене на руках даже сидіти.
Конечно. Все, давай.
Да?
Сейчас я кину картошку
Идем. Идем.
и сделаю быстренько зажарку. Опачки, хопачки. Так, а ще я хотіла сказати, ну да, ми ж їстимемо холодець.
Да.
А ми й не дивилися, застив він чи не застив. Наче застив.
Здрасте.
Ти дивився?
Ти ж, ти ж дивилась.
Та я ж зверху глянула, я ж так на нього особо й не дивилась. Все, щас підемо зробимо.
Резиновий, глянь. Ужас.
Дивись, щас як вивалиться.
У, застив.
Ну, акуратно.
Маша, ми ж холодець. Ми з мамою.
Все, отходь, я цибулю буду різати.
Ми пішли в другу комнату.
Да, давайте туди йдіть. Зараз я кажу, бігом зроблю зажарку і все.
Що? А Тьому видно? В кадрі Тьому видно?
Все, я
Очень удобно на вікні.
не, не в цю сторону. Ну а що, держи його, знімай його туди і все.
Да? Тьома, що ти туди поліз? Злазь. Пошли, пошли в комнату.
Це суп же ж буде Вані. І відбивні Вані зараз зроблю. Ну і Артем, якщо захоче.
Ти тут будеш їсти? Ну ти не кушай.
Я не знаю, в Артема своя їда.
Взять тебе, да?
Артем, Артему я кашу вже зварила пшеничну.
Сейчас я... Сейчас я прийду до тебе.
З відбивною, я не знаю, захоче він їсти відбивну чи не захоче. А ти що, його оставив на вікні, Тьом, акуратно.
Ні, він сказав амі, а я телефон односив. Кажу, сейчас возьму яблоко.
А.
Давай возьму, давай. Іди возьму, бери свою мисочку. Опять погано, да?
Мусорку, щоб не ходити далеко. Угу. Все. Так.
Держиш мисочку. Опа. Тут будеш?
Ну, що в мене каструля?
Одну яблуку побачив.
Каструля відкрита.
А Артем їсть оце. Він їх дуже любить. І вони вже дешеві в этом супермаркеті гранати.
Що? А, угу. Там показували, да.
То були, були по триста, а стали сто сорок. Угу.
Ти пробував, терка нормально, да?
Да, хорошо, треба. Дивись, Маші теж весело. Ти зараз розсипеш, Тьом.
Ну, ну, акуратно.
Вставай. Опа, пошли.
Так, все, уходьте, бо цибуля зараз буде жаритися.
Угу. Пошли. Ай, цибуля буде жорстко боліть.
Я тру на мелку. Мені подобається, коли моркви нема. <laughs> Бо якщо вона буде в супі, то я її вибираю. Варену моркву я не люблю. Так. Машине м'ясо закипіло.
Я не дуже жарю зажарку. Чуть-чуть. Так, мясо. Наріжемо быстро. Так. Поотбиваю. Темно тут, лампочки погоріли. Машунька. Машка вже нервничає. Так, таке класне філе. Кусок непонятний. Так, все, поотбивала, я параллельно роблю і то, і то. Зараз бігом гречку кидаю. Так, так, скільки ми кинули?
Що там Ванючка робить наша?
Десь так. Вот так.
Супчик пані варе, да?
Та може не тільки Вані буде. Ой, не закрила я. Маша, я спішу. І так, дай помить. Сейчас я бігом сразу жарить буду. Картошка вже доварилася, зажарку сейчас тоже кидаю. Сейчас десять минут, суп готов.
Не надо.
Кого, що?
Крендель.
Суп наш Сейчас закипить, я кидаю сразу зажарку. Ще мені все, короче, я кидаю эти делаю. Отбивні. Оп. Видно, нічого не затуляю. Раз, два, три. Сейчас будем солить. Перчить. Якраз, я думаю, по чотири влізе. Так, соль. Це теж посолим. Це посолим. Взять ще ж це не насипала. Ой. Два. Три. Достаточно. Ой. Так. Все, поперчить, не буду включать. Хай гріється. Ой, тихенько. Така дурна тут печка, вообще мне не нравится. Сейчас поперчим. Такий. Артему зроблю без перця. Ці будуть з перцем, а следующий без перця. Все, Машунь, беру, беру, беру. Що тут Маша? Все, гречка закипіла. Кидаю зажарку. Так, есть. Суп. Ще ж надо посолить. Солю всегда в конце. Сейчас. Боже, що це таке на, на глаз. Ще трошки кину, потім в конце ще досолю. Жарить буду тоже ж на такой олії. Може багато. Так, все. Машунь. Так, мука. Оп. Нема ці штуки треба купити. Яку макать. Оп.
Так, короче. Оп. Оп. Тьом, що там таке, зайка? Ну все, сейчас накрию кришкою, будуть жаритися, а потім переверну і добавлю води. І ще протушу. Так, все. Вже накрила на стіл. Отакий получився супчик гречаний. Е, Отакі отбивні. Їх там якраз вісім штучок. Ну, вони такі крупненькі. І ми будемо з Андрієм їсти холодець. Все, з горчичкою, з хлібчиком, мабуть. Артем поки не буду їсти, бо він наївся граната. Пізніше тоді буду уговарювати. Я йому пожарила дві, дві відбивні без перця. Все тоді. Смачного нам. Все, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.